Доброго дня всім! Перед початком відео хочу попросити підписатись на цей канал, поставити лайк та розповсюдити відео, аби більше людей дізнались про канал та слідкували за актуальними новинами. Сьогоднішнє відео буде саме про те, чи українець може зареєструватися в Польщі як особа безробітна і що це дає. Друзі, певна категорія українців може зареєструватися в бюро зайнятості як безробітний або як особа, яка шукає роботу. Якщо ви не працюєте і не займаєтесь господарською діяльністю, то ви можете зареєструватись як безробітні. Отримання статусу безробітного дає змогу отримати повний перелік форм допомоги, визначених нормативно-правовими актами. Якщо ви працюєте і хочете змінити роботу, ви можете зареєструватись як особа, яка шукає роботу. Тоді ви маєте можливість скористатись послугами ринку праці у сфері працевлаштування та професійного консультування. І так, зареєструватися як безробітні в Польщі можуть такі групи іноземців. Особи, які мають статус біженця, які мають карту сталого побиту, які мають карту резидента, також особи, які мають карту часового побиту. Тут увага, друзі, особи, які мають часовий побут, мають право реєструватися як безробітні, якщо до цього працювали безперервно останні шість місяців в Польщі. Також до реєстрації підлягають іноземці з візою, виданою для роботи. І знову ж особи, які безперервно працевлаштовані були протягом не менше шести місяців. Ви можете зареєструватися через інтернет за допомогою порталу ве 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 крапка праца крапка гов крапка пе ел або безпосередньо в бюро зайнятості за місцем вашого проживання. Після реєстрації в бюро зайнятості кожен з вас зможе скористатися різними формами допомоги, наприклад, професійне навчання. Це великий вибір безкоштовних заводових курсів, які дозволяють опанувати нову професію або підвищити вашу кваліфікацію. Це дофінансування відкриття господарської діяльності. Наприклад, у вас є ідея відкриття власного бізнесу, то ви можете скористатись безкоштовною юридичною консультацією та отримати дофінансування. Це також відшкодування витрат на проживання та проїзд із дому до місця роботи і назад. Друзі, щоб скористатись фінансовою допомогою по безробіттю, потрібно звернутися до бюро зайнятості в своїй місцевості. На даний час найнижча сума такої допомоги складає тисячу триста чотири злоти на місяць. Вимоги для отримання цієї допомоги відрізняються від статусу іноземця і стажу праці. Також хочу наголосити, що кожне воєводство та місто може надати додаткову допомогу відповідно до своїх можливостей. Ну, особисто від себе можу сказати, що на відміну від агенції працевлаштування, бюро зайнятості надає свої послуги і вакансії безкоштовно. І я дякую всім, хто дивився це відео до кінця. До зустрічі!